Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Авіаудар по броньовику. Як українські військові знешкодили броньований потяг ворога. Скорбота в Одесі. 2 травня оголошено Днем пам'яті за загиблими. У ході масштабної бойової операції у Слов'янську загинуло близько 30 сепаратистів. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Кілька сотень бандитів були розбиті і понесли досить відчутні втрати. В операції брали участь бійці спецпідрозділів «Омега» та «Ягуар» із Нацгвардії, а також Хорти «Альфа». Зараз місто в кільці, наступ на позиції сепаратистів продовжується. В момент стрілянини в мікрорайоні Семенівка постраждали мирні люди. Вогонь зачепив вікна та двері їх будинків. Дорослі ховалися з дітьми в туалетах і льохах. Постраждали також домашні тварини. На щастя, люди вціліли. А от від кулі снайпера в центрі міста, де розташовуються сепаратисти, загинув мирний житель. Обставини трагедії наразі з'ясовуються. З боку сил МВС загинули 4 людини, також близько 30 отримали поранення. Українська авіація знищила бронепоїзд терористів під Слов'янськом. Як повідомляє Міноборони, на ньому бойовики прагнули прорватися з міста, оточеного українськими силовиками. Терористи намагалися переобладнати вагони для вугілля для ведення вогню, прорізавши в них бойниці. Але після підтверджень даних розвідки силами армійської авіації плани сепаратистів були зірвані. Авіаудар по бойовикам здійснив український військовий вертоліт. Відповідно, з пункту відправлення потяг вирушити не зміг. Підготовка до референдуму на Донеччині йде повним ходом. Вже надрукували більше 3 мільйонів бюлетенів. Про це повідомляє російське видання «Газета.РУ». За інформацією активістів, їх надрукували на принтерах і зберігають у приміщенні Донецької облдержадміністрації. Крім того, активісти надрукували запрошення на референдум, які розносять по домівках і клеять на під'їздах. Незаконний референдум має відбутися вже цієї неділі. В Одесі 2 травня оголошено Днем пам'яті. Щорічно в цей день на будівлях міста буде приспущено прапор України та прапор Одеси з траурними стрічками. Також у цей день буде обмежено використання музики та проведення розважальних заходів. День пам'яті за загиблими оголошено в результаті трагічних подій, що відбулися 2 травня. Тоді в Одесі сталися сутички між сепаратистами, озброєними вогнепальною зброєю, і проукраїнськими активістами. Також сталася пожежа в будинку профспілок. Загинуло 46 осіб.
За зачиненими дверима сьогодні втретє за останні 2 місяці відбудеться закрите засідання Верховної Ради України. На минулих двох нардепи слухали доповідь силових керівників про хід антитерористичної операції. Що розглядатимуть на сьогоднішньому засіданні, наразі невідомо. Напередодні в ефірі одного з українських телеканалів Михайло Добкін заявив, що на закритому засіданні Партія регіонів вимагатиме відставки глав силових відомств, у тому числі виконуючого обов'язки генерального прокурора, очільників МВС та СБУ. На думку регіоналів, ці люди не викликають довіру у народу і не виконують своїх обов'язків. Міністри закордонних справ України та Росії зустрінуться сьогодні у Відні. Керівники зовнішньополітичних відомств Андрій Дещиця та Сергій Лавров візьмуть участь у засіданні Комітету Ради Європи. Центральною темою обговорення стане криза в Україні. Дещиця і Лавров разом із іншими колегами мають брати участь у робочій вечері. Нагадаю, Москва понад 2 місяці відмовляється визнати легітимність українського уряду і водночас виступає проти проведення в Україні президентських виборів. Перше і на цей момент востаннє Лавров і Дещиця мали офіційну зустріч у Женеві 17 квітня, коли очільники дипломатичних відомств ЄС, Сполучених Штатів, Росії та України схвалили угоду щодо деескалації кризи. Корінне населення Криму зазнає утисків з боку нової російської влади. Вочевидь, керманичів Російської Федерації дратує не тільки синьо-жовтий стяг над головною будівлею Меджлісу, але й принципова позиція кримських татар. Про переслідування та ймовірні провокації далі в сюжеті.
18 травня виповнюється 70 років з початку депортації кримських татар. Якраз ця дата може стати апогеєм нового переслідування корінного населення півострова. За словами Мустафи Джемілєва, російська влада готує кілька сценаріїв на цей день, і всі вони передбачають силове протистояння.
Сейчас идет такая усиленная, концентрировались в Херсонской области, это но и объединяющие всех жителей Крыма.
Варіант перший – на трибуні будуть представники російської влади. Їх можуть закидати всім, що потрапить під руку. Відповідно, мітингувальників розженуть люди у погонах. Варіант другий – провокатори будуть серед натовпу. Результат аналогічний.
Третий вариант. Крымские татары выйдут наряду с национальными флагами, также с украинскими флагами. А российские власти, как вы знаете, на этот флаг бросаются как быки на красную тряпку. Здесь тоже не исключается силовой вариант.
Переслідування кримських татар вже активно практикує місцева влада. Так, в Центральному районному суді Симферополя сьогодні розглянули кілька справ про масове перекриття дороги, де татари вийшли зустріти свого лідера Мустафу Джемілєва, якого не пустили на територію півострова.
Уже начались массовые визиты прокуроров силовых структур ко всем крымским татарам, а их, как я уже сказал, более 2000, с Проверками их документов, с повестками, с обвинением в том, что они незаконно переходили границу.
У небезпеці відтепер і Меджліс. Призначена кремлівською владою прокурор Криму Наталя Поклонська оголосила попередження голові організації Рефату Чубарову про недопущення ведення екстремістської діяльності. У заяві йдеться про те, що у випадку непокори Меджліс буде ліквідовано, а його діяльність заборонена.
Меджлис крымско-татарского народа будет ликвидирован, и его деятельность на территории Российской Федерации запрещена.
Слово «ликвидирован» совсем из другого арсенала, как историк вам заявляю.
Предупреждение может быть обжаловано в суд. Прокурор Республики Крым, старший советник юстиции Поклонская. Предостережение объявлено Чубарову Рефату Абдурахмановичу.
И мной оно непонятно, потому что оно не объявлено на родном языке.
Его сущность и право на обжалование в судебном порядке разъяснены.
Я требую на
Переслідування кримських татар набирає обертів. Мустафа Джемілєв запевняє, що корінне населення буде відстоювати свої права демократичними методами. Проте він не може дати 100% гарантій, що татари не будуть використовувати інші варіанти боротьби. Анастасія Остроушко, Яна Курченко, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Герб України заввишки у 16 поверхів з'явився у Дніпропетровську. Величезний тризуб намалювали на недобудованому готелі «Парус», що розташований на набережній у середмісті. Видно герб із багатьох житлових масивів. Розфарбувати каркас споруди, будівництво якої припинилося ще за радянських часів, вирішили фанати футбольного клубу «Дніпро». Гроші на фарбу здавали всі, кому патріотична ідея сподобалась. У самому процесі малювання участь узяли півсотні людей. Тризуб з'явився за 8 годин і миттєво став найпопулярнішою пам'яткою міста. І поки що це остання інформація. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.